Державна служба зайнятості сьогодні опікується не лише тими, хто знаходиться на обліку, безпосередньо безробітними, а й зайнятим населенням, яке шукає нові можливості в профреалізації. Одна з таких послуг – це надання ваучера на навчання, спрощення процедури, на отримання якого водночас викликає як значний попит, так і багато питань від охочих скористатися. Відповість на них директор Білгород-Дністровського міськрайонного центру зайнятості Ніна Принц.
Ваучер – це документ, який видається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій. Цей перелік складає 123 професії та спеціальності на сьогодні. Проходить таке навчання за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Основна мета цього ваучера – це підвищити конкурентоспроможність людини і розширити її можливості для працевлаштування. За таким ваучером можна пройти перепідготовку за робітничою професією, можна пройти підготовку за спеціальністю для здобуття ступеня магістра на основі ступеня бакалавра або іншої спеціальності.
Більше 100 професій та спеціальностей відкрито сьогодні перед тими, хто бажає отримати ваучер. Зокрема,
В IT-сфері, будівництво, транспорт, освіта, медицина, сільське господарство, соціальне обслуговування, самостійно обравши професію або спеціальність, заклад освіти теж людина обирає самостійно, і форму навчання теж обирає самостійно. Це може бути і стаціонарна форма навчання, і заочна, і дистанційна навіть.
Серед основних критеріїв – громадяни віком 45+, страховий стаж не менше 15 років, внутрішньо переміщені особи, звільнені з військової служби, учасники бойових дій, громадяни з інвалідністю. Ці категорії з 18 років до настання пенсійного віку. Головне не бути зареєстрованими в центрі зайнятості та мати хоча б профтехосвіту.
Тобто для людей, які закінчили школу, ваучер не можна видати. Для тих, хто вже навчався, отримував чи училище, чи коледж, чи вищу освіту, університет закінчили, отримали диплом, саме такі люди можуть навчитися на нову професію, на нову спеціальність.
Вартість ваучера на сьогодні складає 26 тисяч 840 гривень. Якщо вартість не покриває весь процес навчання, отримувач самостійно покриває залишок суми. Сам процес подачі заявки є доступним.
Подати заявку на отримання ваучера, до речі, можна і онлайн, а можна і безпосередньо звернувшись до центру зайнятості, подати документи, паспорт, код, трудова книжка, диплом про освіту. Якщо це людина з інвалідністю, додаткова довідка до акту огляду МСЕК, якщо це внутрішньо переміщена особа, відповідна довідка, якщо учасник бойових дій, теж відповідна довідка. І коли людина реєструється, подає всі документи і видається ваучер.
А далі упродовж 90 днів укладання договору з навчальним закладом.
Вона самостійно його вибирає з тих навчальних закладів, які мають ліцензію, які знаходяться на території України, є резидентами України. Після цього, коли людина уклала договір, її обов'язком є лише навчання та отримання диплому. А вже навчальний заклад він подає протягом 5 календарних днів до центру зайнятості документи відповідні, рахунок на оплату, і служба зайнятості оплачує це навчання.
Загалом по Україні за 9 місяців поточного року скористалися такою послугою 14,5 тисяч людей.
В нашому районі теж люди отримували ваучер, їх 78. В основному це дошкільна освіта, психологія, харчові технології, будівництво та цивільна інженерія, ветеринарна медицина і водій автотранспортних засобів. Тобто направлення різноманітні. По Україні теж найбільше кількість ваучерів отримали за спеціальностями психологія, маркетинг, харчові технології, будівництво, медицина, медсестринство, соціальна робота, екстрений медичний технік і за професіями електрогазосварник, кондитер, кравець, водій, тракторист, кухар, тобто такі професії, які користуються попитом у роботодавців.
Отож, якщо ви підходите під вище наведені критерії, маєте бажання розширити профвміння та підвищити можливості для пошуку нової роботи, послуга отримання ваучера в центрі зайнятості саме для вас. Отримати консультацію завжди можна, звернувшись до Білгород-Дністровського центру зайнятості за адресою: місто Білгород-Дністровське, вулиця Миколаївська, 12, телефон для зв'язку 048 230 12 62. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.